Привіт! Сьогодні я розповім тобі казочку, яка називається «Пустун і Білосніжка». Але перед цим обов'язково підпишися на мій канал, щоб не пропускати нові казочки. Від сходу сонця і аж до його заходу на заквітчених гірських пасовищах паслися і весело гасали вівці Петрика. Усі, окрім Білосніжки, яка завжди залишалася осторонь. Пустун, наймолодший баран в отарі, не розумів, що сталося з Білосніжкою. Йому було сумно бачити її такою похмурою. Коли він наближався до неї, Білосніжка тікала і ховалася. Якось Пустун побіг за нею і простягнув їй ратичку. «Ходімо гратися». Але Білосніжка так злякалася, що навіть не наважилася глянути йому в очі. Засмучений Пустун пішов до Петрика і розповів йому про маленьку овечку, яка завжди була сама. «Принеси мені 3 вовчі волосини», – сказав пастух. «Я зроблю з них відвар, щоб вилікувати Білосніжку». «Я обов'язково добуду їх Петрику», – крикнув Пустун і понісся до лісу. Ці слова вихопилися в нього занадто швидко, і він сам здивувався своїй сміливості. У лісі баранчик назбирав стиглих солодких лісових ягід. Потім заглибився ще далі в хащі і став співати, щоб додати собі відваги. Пустун співав так голосно, що чагарник розступався на його шляху. Коли сонце вже сідало, баранчик почув, що позаду гарчить вовк. Пустун поклав 3 ягідки на великий плаский камінь і сховався. На галявині з'явився вовк. Із недовірою він понюхав ягоди і забрав їх до своєї печери. Тоді Пустун заспівав гарну пісню. І хто знає, можливо, вовк його слухав. Наступного вечора Пустун повернувся і знову поклав 3 ягідки на великий плаский камінь. Вовк прийшов, а потім, роззирнувшись довкола, з'їв ягоди. Тоді Пустун заспівав ту саму пісню, що й напередодні. Він знав, що вовк слухає його, відступивши за кілька кроків у тінь. Наступного дня Пустун повернувся знову і поклав 3 ягідки на великий плаский камінь. Але цього разу він не став ховатися.
Вовк із цікавістю спостерігав за баранчиком здалеку і довго не підходив.
Добрий день, пане вовче,
тихо промовив пустун. Вовк підійшов ближче.
Дай мені, будь ласка, три волосинки,
попросив тремтливим голосом баранчик. Нащо? Запитав вовк.
Щоб урятувати маленьку овечку.
Добре, погодився той. Він вирвав три волосинки зі своєї лапи і залишив їх на великому пласкому камені. Ось вони, але заспівай ще, будь ласка. І пустун заспівав. Вовк усміхнувся і заплющив очі. Йому дуже подобалося слухати, як баранчик співає. Пустун повернувся і знайшов Петрика. Він дуже пишався своїм трофеєм. Молодець! Похвалив баранчика пастух. Він узяв три волосинки і пустив їх за вітром.
А як же відвар?
Занепокоївся пустун. Ти зумів приручити вовка. Він навіть дав тобі три волосинки зі своєї лапи. Тож тобі не потрібен відвар, щоб вилікувати Білосніжку. Ти можеш зробити це самостійно, якщо будеш достатньо терплячим. Я впевнений, що ви незабаром потоваришуєте. Пустун побачив вдалині Білосніжку. Він поклав три ягідки на великий плаский камінь, сховався і тихо заспівав гарну пісню. Білосніжка хотіла дізнатися, звідки лунає цей голос. Зацікавлена, вона стала шукати і підійшла ближче. Часом для того, щоб завести нових друзів, потрібно трошки більше терпіння. Якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишися на мій канал, щоб не пропускати нові казочки.